Отже, давайте переходити до студентських доповідей. Перша з них буде на тему введення аденоасоцiйованих вiрусних векторів у сiдничний нерв щура для оптогенетичного дослідження, і доповідачем є Филимонова Руслана Валеріївна. Руслана Валеріївна, чи ви є?
Е, Так, я тут.
Прошу ваші десять-одинадцять хвилин. Дякую.
Ем, Отже, чи мене добре чути?
Так, чути і видно.
Так, добрий день. Мене звати, як вже зазначено, Филимонова Руслана, і я є студенткою першого курсу магістратури Київського академічного університету. І я хотіла спершу запитати, чи видно взагалі мене, чи ні?
Я перепрошую, вас не видно, наскільки я
Ні, Руслана, тебе не, не видно, але видно тільки презентацію. У тебе вимкнена камера.
А, вже видно, вже видно.
Є?
Так, вже видно.
Е, супер, так. Я студенткою першого курсу магістратури КАУ, і для початку все ж таки хотіла би подякувати організаторам цієї конференції за можливість поділитися деякими напрацюваннями наших досліджень. Е, сьогодні я розповім вам про введення аденоасоцiйованих вірусних векторів сiдничний нерв щура для оптогенетичного дослідження. Ем, Загалом травми периферичних нервів є значною клінічною проблемою, хоч частота їхнього виникнення близько трьох відсотків відносно усіх типів травм, проте в контексті воєнного стану ці відсоткові значення можуть бути значно вищими. В умовах нещасних випадків такі травми нерідко мають змішаний тип пошкодження, що іноді унеможливлює повноцінну регенерацію кінцівок. З іншого боку, оптогенетичні підходи дозволяють використа... з використанням каналу родопсину дозволяють відслідковувати активність нейронів за допомогою світла синього спектру. Синє світло призводить до зміни конформації каналу родопсину, що спричиняє його активацію та неселективний рух катіонів, що спричиняє деполяризацію в більшості випадків виникнення потенціалу дії, що, ймовірно, свідчитиме нам про відновлення нервової тканини. Таким чином, застосування вірусних векторів з каналородопсином та подальша оптогенетична стимуляція має значний діагностичний потенціал у верифікації методів регенерації периферичних нервів, і розробка саме такого підходу була основною метою нашого дослідження. Експеримент було проведено на трьох щурах-самцях лінії Вістар віком два місяці, і важливо зазначити, що всі маніпуляції були реалізовані згідно з біоетичними нормами. На первинному етапі дослідження була виконана субепіневральна ін'єкція вірусних векторів першого серотипу з каналородопсином другого типу, і послідовність також асоційована з флуоресцентним білком М-черрі, який потенційно може бути візуалізований методами мікроскопії. Суміш розчинів векторів та флуоресцеїну вводилися в сідничні нерви щурів, і вже з сьомого по тридцять п'ятий день було проведено п'ять циклів поведінкового тестування на механічну та термічну чутливість, а також, власне, оптогенетичні стимуляції. Основними первинними етапами оперативного втручання було розрізання шкіри, розведення м'язів та візуалізація сідничного нерва. І після цього проводили введення голки під епіневральну оболонку, через яку вводилися аденоасоційовані вірусні вектори разом з попередньо підготовленим розчином флуоресцеїну. Після цього ми проводили перевірку поширення розчину нервом за допомогою ультрафіолетового випромінювання. А для проведення сенсорних поведінкових тестів використовували різні типи стимуляції на п'яткову зону задньої лапи щурів, оскільки саме її іннервують дві гілки сідничного нерва, а саме великогомілковий нерв та литковий нерв. Для тестування на термічну чутливість тварин розміщували у камерах із прозорим дном і під підошвеною поверхнею задньої лапи розташовували сенсор із джерелом випромінювання. Тестування проводили по п'ять разів на кожній кінцівці із інтервалом від трьох до п'яти хвилин, а латентний період фіксувався автоматично безпосередньо самим приладом. Також було проведене тестування на механічну чутливість, і тут тварин розміщували у камери із сітчастим дном та стимулювали зону інтересу набором монофіламентів різної жорсткості, які підводили до підошвеної поверхні задньої лапи і створювали прикладання сили. Вимірювання проводили мінімум шість разів для того, щоб розрахувати значення, за якого мінімум у п'ятдесяти відсотків випадків тварина реагувала на подразник. Розрахунки проводили за допомогою аналогової формули ел де п'ятдесят, що також зазначено на слайді. Для проведення оптогенетичного тестування тварин поміщали також камеру із прозорим дном і кінчик оптоволокна, під'єднаного до лазерного діодного світловоду, розміщували під задньою лапою, і стимуляцію проводили за допомогою лазера з довжиною хвилі чотириста п'ятдесят нанометрів. Міжстимульний інтервал тривав не менше однієї хвилини, і при цьому максимальна тривалість одного стимулу тривала одну секунду. Якщо ж реакція спостерігалася, то лазер деактивовувався завчасно і повторювалося тестування мінімум чотири рази. У випадку відсутності реакції у щонайменше п'ятдесяти відсотків випадків інтенсивність лазера після цього збільшувалась. В результаті дослідження було виявлено, що показники оптогенетичного дослідження на обох кінцівках піддослідних тварин мають дещо гетерогенні результати за реакцією залежно від інтенсивності стимуляції. Тим не менш, спостерігалася загальна тенденція до поступового зниження порогових значень, що може свідчити про підвищення чутливості до світлового стимулу через поступову експресію каналу родопсину другого типу і його вбудовування в мембрани аксонів.
Також ми порівнювали пороги чутливості між другим тижнем, коли вперше спостерігалася реакція, та п'ятим тижнем після операції. Для оперованої кінцівки на другий тиждень після операції інтенсивність стимуляції реакція спостерігалася за сто десять міліампер, а на фінальний п'ятий тиждень знизилася до ста міліампер. Водночас, в більшості випадків для контрлатеральної кінцівки реакція вперше спостерігалася за інтенсивності сто десять міліампер лише на п'ятому тижні. З метою валідації розробленої методики для обстеження сенсорної функції тварин також було проведено, власне, поведінкові тести, і спочатку проводили порівняння значень порогів теплової чутливості для оперованої лівої і контрлатеральної правої кінцівок на другому та п'ятому тижнях, а потім відповідні розрахунки переводили в окремих часових проміжках першого та фінального тижня, коли спостерігалася реакція. Власне, обидва порівняння не виявили статистично значущої різниці між кінцівками впродовж всього періоду тестування, що свідчить нам, що операція і, власне, ну, саме втручання не спричинило якихось патологічних змін, які могли би вплинути на результати тестування. Ну і в результатах тестування на механічну чутливість також не було виявлено статистично значущої різниці. Додатково було проведено порівняння порогів чутливості між усіма пряма, трьома тестами, і загалом з цього графіку можна припустити, що власне результати тесту Хагрівса на термічну чутливість демонструють розбіжності в порівнянні з іншими методами, що вказує на оцінку відмінних сенсорних механізмів. Також нами була виявлена помірна позитивна кореляція між результатами тесту фон Фрея та оптогенетичної стимуляції саме на прооперованій кінцівці, і це може свідчити про спільні механізми активації ноцицепторів відповідь на відповідні стимули, проте, тим не менш, статистично значущої різниці не виявлено, і тому ми не можемо робити якихось впевнених висновків щодо цього. Водночас кореляція між результатами тестів фон Фрея та Хагрівса є дуже слабкою, що, власне, і підтверджує відмінність і незалежність механізмів термо- та механочутливості. А для оптичного тесту та тесту Хагрівса кореляція була слабко негативною. Таким чином, було розроблено методику для проведення субепіневральних ін'єкцій для ефективного поширення аденоасоційованих вірусних векторів вздовж нерва в обидвох напрямках з мінімізацією супутнього пошкодження. При цьому поведінкові тести демонструють відсутність статистично значимої різниці між кінцівками, що вказує на відсутність розвитку якихось патологічних змін, спричинених операційним втручанням. Помірна кореляція між оптичною та механічною чутливістю на кінцівках може вказувати на спільні механізми активації, проте відсутність статистичної значущості нам не дозволяє зробити повноцінних висновків і необхідні ще додаткові дослідження.
Також було підібрано умови для проведення оптогенетичного тесту, за допомогою якого було виявлено гетерогенні реакції на стимули залежно від їхньої інтенсивності, проте вони мали загальну тенденцію до зниження порогів чутливості, що відповідає, власне, поступовій експресії і вбудовуванню каналородопсину в мембрани сенсорних нейронів, досягаючи свого максимуму на п'ятий фінальний тиждень дослідження. І таким чином запропонований підхід з використанням аденоасоційованих вірусних векторів та оптогенетичної стимуляції демонструє е, потенціал як інструмент для діагностики та моніторингу регенераційних процесів у периферичній нервовій системі. Цей метод може слугувати основою для розробки нових діагностичних і оцінки терапевтичних підходів. Також в підсумках хотілося б подякувати людям, установам та організаціям за участь та підтримку у проведенні цього дослідження. І дякую всім слухачам за увагу.
А, дякую, Руслана. Прошу запитання. А, а поки ще можна... О, так, прошу.
Да. Е, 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 Руслана, е, а, ну, зрозуміло, я досить непогано цю роботу знаю. Ми з тобою її обговорювали, але зараз я ось е, е, якось, мабуть, підзабув, і мені здається, що було б чудово, якщо б ми могли подивитися, чи є експресія е, ченелродопсину в сомах Д Р Г нейронів. Чому ми не пробували це зробити?
Ем, так, тобто, ну, я би хотіла, напевно, почати з того, що е, в форматі цієї конференції ми обрали е, такий шлях, щоб запропонувати саме е, ці етапи дослідження, проте зрозуміло, що спробувати безперечно варто. Я просто думаю, що для цього потрібен час, щоб ми е, пропрацювали повноцінно ці результати і, можливо, як додатковий метод перевірки використали саме запропонований вами підхід додатково для формування повноцінної методики.
А, а, а ми зафіксували Д Р Г нейрони, чи зафіксували тільки е, нерви і е, якусь частину, мені здається, dorsal roots? Ти не, не, не знаєш, так?
Е, я думаю, так, я думаю, насправді варто запитати у всього колективу, який працюва-, працює з цією тематикою, тому що іноді ми трошки е, можемо не знати про якісь конкретні аспекти, проте зрозуміло, що якщо е, є потенціал саме в цьому додатковому дослідженні, то, звичайно, варто зафіксувати і провести так само аналіз отриманих даних.
Угу. Угу. Добре, Руслана, дякую.
А, чи є ще запитання?
А, Дякую, Руслану, за таку доповідь. А в мене є запитання. А з огляду на вашу вибірку у три щура, а, чи є, чи впливає ваша вибірка на статистичну значущість у ваших е, дослідженнях?
Так, дякую за запитання. Я вважаю, що ну, в даному випадку е, є ймовірність, що вона впливає, проте е, нашим основним завданням було перевірити, напевно, більше загальну тенденцію, е, чи вдається нам, чи не вдається щось зробити, і яку ми, власне, відслідкували і було презентовано на графіках, що у нас є оця тенденція до зниження порогів чутливості. Проте зрозуміло, що наступні дослідження, вони більше будуть спрямовані на розширення вибірки і напрацювання повноцінної методики, де можна буде оцінити саме статистичну значущість і зрозуміти, чи дійсно у нас все вдається. Тобто це лише початковий етап роботи, який вдалося підготувати на даний час.
Дякую, Руслан, дякую за вашу відповідь.